Кабінет міністрів України ухвалив постанову, у якій йдеться про запуск інфраструктурного етапу реформи охорони здоров'я. Згідно з документом, медзаклади в кожній області об'єднуватимуть в один госпітальний округ, який, в свою чергу, поділяють на кластери з урахуванням певних факторів. Зокрема, враховуватимуть навантаження на медичних працівників, загальну чисельність населення, показники захворюваності та смертності, географічні особливості регіону і стан автомобільних доріг, а також локальні межі населених пунктів, громад і районів. В свою чергу президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів вважає, що подібна оптимізація не враховує проблем із регіональною логістикою та загрожує скороченням лікарень та медиків.
Грошей нема. Давайте ми людям скажемо, що ми будемо реформувати, а значить оптимізувати, а значить закривати. Чи воно там далеко до 200 кілометрів їхати в обласний центр, чи близько, це нікого не цікавить. Ми називаємо це спроможне, ви отримаєте якісну медичну допомогу в одному місці на область, не знаю, наприклад, в обласній лікарні. Але то, що вам туди треба добратися, так ну це ваші проблеми. Ви доїдьте, ми вас вилічимо. Ну, не доїхали, ну померли по путі. От приблизно така ситуація.
Найпростіші випадки лікуватимуть якомога ближче до пацієнта у загальних лікарнях. Вони розташовуватимуться з розрахунку один медичний заклад на 50-80 тисяч населення. У складніших випадках пацієнта доставлятимуть у кластерні та надкластерні лікарні, які надаватимуть високоспеціалізовані послуги, повідомляють фахівці медгалузі. Але забезпечити доступність медичної допомоги, особливо за реалій військового часу, таким чином не вдасться, упевнений Віктор Сердюк.
Чергова реформа під лозунгом доступності, якості, безкоштовності – це повний блеф, тому що неможливо це зробити одночасно. Якщо воно доступне, то воно неякісне. Якщо воно безкоштовне, то воно недоступне. Якщо воно якісне, то не безкоштовне. І так далі.
Віктор Сердюк наголошує, наразі без додаткового фінансування та підтримки охорони здоров'я з боку держави медичну галузь може чекати небезпечна криза.
Якщо не буде для критичної інфраструктури, якою називається охорона здоров'я, якщо не буде додаткового фінансування, то медицини не буде. Тобто буде єдина обласна лікарня на всю Одеську область, яка буде надавати якісну безкоштовну, яка спроможна, але недоступна для, там, не знаю, Рені, наприклад, чи ще чогось. Або в місті Одесі буде одна міська лікарня, замість 5 пологових будинків буде один, Ну і так далі.
У МОЗ уточнили, що наразі у зв'язку з військовими діями реформа не втілюватиметься у Запорізькій, Донецькій, Луганській, Херсонській, Миколаївській областях та на території Автономної Республіки Крим. В цих регіонах формування спроможної мережі лікарень планують розпочати відразу після деокупації.